Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто Галилеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф з дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлисавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Пророк Ахаз мав свої плани. І буває так в житті, що маємо свої плани, що не хочемо слухати Господа, що не стільки є важливе то, що Господь мені говорить, тільки те, що я хочу. Пророк Ахаз хотів піти війною на іншого царя. І йому приходить до нього пророк і говорить: проси знак від Господа. А він, як ми чули в сьогоднішньому першому читанні, каже: не буду просити, не хочу. Тому що хотів виконувати свою волю.
Іноді велика трагедія людини в житті стається тому, що не питає Бога, якою є твоя воля, Боже, щодо мого життя, щодо цього дня, щодо цієї події. Іноді ми хочемо виконувати свою волю за допомогою Бога, а важливе, щоби виконувалася Божа воля з нашою допомогою. Навпаки, ми маємо обрати Бога за провідника нашого життя. Такий, як ми чули в псалмі, отримає від Господа благословення. Це покоління тих, які Бога шукають, обличчя Бога Якова шукають, шукають волі Бога. Чи моїм прагненням є шукати волю Бога, як це було в житті Марії? Шукати волю Бога – це не означає не питати Бога, як це станеться, тому що я цього не розумію. Як маю бути вагітна, скоро я діва. Це не означає питати Бога, коли шукаємо волю Бога. Це не означає задавати йому конкретні запитання щодо життя, щодо події. Але цілковита відданість Богу є тоді, коли Бог пояснює, бо як питаю, Бог пояснює, де я шукаю волі Бога. Є такі, що шукають свої волі, строять собі плани і, і страшенно нервують, тому що ці їхні плани не здійснилися. Сьогодні в часі війни живемо в такому моменті, що не можемо строїти жодних планів. Тому що можеш собі запланувати, що можеш щось зробити, а світла не буде. І всі твої плани шкеребеті. Це теж нагода, щоби вчитися жити згідно волі Бога. Так як сьогодні говорить Марія, ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за твоїм словом.
Чи шукаю волі Бога у Слові Бога? Як часто я повторюю е, слова Марії: ось я, Господня слугиня, нехай буде так, як ти, Боже, хочеш, так, як ти кажеш в своєму слові. Нехай мені це здійсниться завжди. Велика трагедія людства є в тому, що творить свої плани, а не шукає планів Бога, а не виконує волю Бога. Як виглядає щоденно моє життя? Як часто я питаю: Боже, якщо це Твоя воля, в молитві Отче наш, яку подарував нам Ісус, відразу другий заклик є цей: нехай буде воля Твоя. Це так важливо, щоб ми виконували Божу волю. Це так важливо вчитися від Марії, яка, коли почула Слово Боже, роздумувала його у своєму серці. Це так важливо – знайти благодать у Бога, щоби отримувати від Бога благословення. А Бог благословить тоді, коли виконує Його волю. Навіть якщо ця воля є зовсім інша, ніж мої плани, ніж мої бажання, ніж мої мрії. Але якщо я виконую волю Бога, я тоді щасливий, тому що Бог, який мене створив, який назначив мені конкретну дорогу в житті, який поставив мене у цьому столітті, у цьому році, у цьому місці, в цей момент історії, не якихось п'ятнадцять століть раніше чи пізніше. Бог запланував для мене цей час згідно Його волі. І тому Його воля найкраща. Для чого? Для мого освячення. Бо метою нашого життя не є реалізація самих себе, своїх планів, мрій, бажань, свого задоволення. Метою нашого життя є те, щоб ми були святі, наше освячення. А е, освячення звершується виконані волі Бога, як це є за прикладом Марії. Це роздумування над Божим Словом, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим.
Бог, коли говорить слово, це вже відразу дія. Він сказав, хай стане цей світ, і стався. Бог своїм словом створив Всесвіт, мільйони галактик, мільярди планет у Всесвіті. Бог своїм словом створив людину. Він сказав, створімо людину на свій образ і свою подобу. І чоловіком і жінкою сотворив їх. Все це через могутнє Слово Бога. Ця людина буває безсила, коли не живе Божим Словом. А жодне Слово Бога не є безсилим. Слово Бога є міць, велика міць, яка створює людину, яка перемінює грішника в святого, яка змінює ціле єство людини і ціле наше життя. Тож шукаємо, дорогі сестри і брати, волі Божої у Його Слові. Амінь.